І заключне відео по Мадриду 1/32, друге коло. Жінки, Мадрид, WTA тисячник на ґрунті. Уже я дав досить багато прогнозів на друге коло. І хочу додати до них іще декілька. І на цьому поки що по 1/32 все. І як я обіцяв, уже починаючи з 1/16, з третього кола, я буду давати блоками. Зараз поки даю по принципу конвеєр. Прогноз за прогнозом, дуже швидко і лаконічно. Так що вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, що ваші змістовні коментарі і дорогоцінні вподобайки – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам наперед. Отже, друзі, починаємо. Бенчич Таусон. Ви знаєте, трошки, я так вважаю, недооцінюють Таусон. Так, Бенчич непогано адаптувалася, реабілітувалася після народження дитини, війшла в тур і вже майже в еліті. Вона повернулась в еліту, я вважаю. Але Таусон не треба недооцінювати. Так завишати коефіцієнт на перемогу Таусон – це подаруночок. Я їм скористуюсь. Я беру перемогу Таусон. 2,35. Непоганий кеф, погодьтесь. Далі. Путінцева Масарова. Тут, як цукерочка, звісно, якщо не буде отої путінковської випіндрьожі, Путінцева Юля бере 2-0 по сетам. 1,675. Путінцева 2-0 сети. Далі. Фернандес проти Лі. Я беру перемогу Фернандес. 1,6 рівно. Наварро Джайнт. Ну, хто-хто, ну тільки не австралійка Джайнт, яка то і славиться більш-менш в парних матчах. Я не думаю, що буде конкуренткою, і тим більше я не вірю, що Джайнт дасть бій Еммі Наварро.
Але десь, можливо, за рахунок швидкості. Вона дуже швидка, реакція у неї неймовірна у австралійки Giant. Тому десь в одному з сетів буде, можливо, навіть і 7-5. А може, і 7-6. Побачимо, але я вирішив все ж таки спробувати перемогу Наварро через тотал більше. Я взяв тотал більше 18,5 2,05. При перемозі Наварро, звісно. Так, тут я не пропустив. Ну і звісно, як можна пропустити подію в тенісі, яка буває дуже-дуже рідко? Латвійський дербі в тенісі. Жіночий латвійський дербі. Анастасія Севастова дуже досвідчена, але дуже багато вона пропустила в кар'єрі. На жаль. А так, вона дуже давно, я її пам'ятаю. Вона і в збірній Латвії, ще на Кубку Федерації тоді постійно була, представляла Латвію. І вона старша Остапенко, і я вважаю, трішки і досвідченіше. Але по рівню тенісу, звісно, з Остапенко Анастасія не порівняється. Тому, друзі, я вважаю, що і у букмекерів було трошки таке помутніння. Вони не знали, що тут пропонувати. Які параметри, які коефіцієнти, які взагалі комбінації тут можна, які не можна. І я все ж таки знайшов, видряпав для себе потрібну комбінацію. А саме, я вирішив в матчі Севастова-Остапенко зарядити на індивідуальний тотал Остапенко менше 12,5. І у мене вийшло 1,67. Ось якось так. А так, по коефіцієнтам, то перевага Остапенко просто неймовірна. Там щось 1,12 проти 6,8. Кажись, щось таке. Ну, побачимо, як буде. Можливо, Остапенко підіграє трошки співвітчизниці. Але я не думаю, що цього разу Остапенко, як то кажуть, спіймала свій кураж на ґрунті. І вона повинна йти зараз красиво. Мені так здається. Ну і звісно, я не можу пройти поспіль і повз такого матчу, як Емма Радукану Марта Костюк. Здавалося б, все дуже просто. Костюк більш потужна на сьогодні, більш агресивна, криклива, навіть я б сказав би більш. Дуже часто, набагато частіше, ніж Емма Радукану, мені здається, взагалі багато не балакає. Фу ти. Так воно і є. Дякую, будь здоров. Значить, якщо я сказав, що Емма Радукану багато не балакає, значить, Марта Костюк багато балакає. <laughs> Є таке в неї, у Мартусі нашої таке є. Вона багато балакає, але і грає потужно за винятком деяких матчів, коли вона просто, просто багато балакає. І замітьте, іноді вона балакає навіть не зрозуміло з ким. Десь там з кимось. Буду сподіватися, не з прибульцями. Але, як би там не було, я завжди вболіваю за наших дівчат, за Марту, за Еліну, яка вже почне пізніше трошки, визначиться її суперниця. Обов'язково дам на перший її матч прогноз, обіцяю. Тут Костюк, звісно, повинна перегравати, але чогось, мені здається, будуть вибрики. Вибрики і добрі, і не зовсім. Тому все ж таки перемога Костюк через тотал більше. Я вибрав Костюк перемога, тотал більше 19,5, 1,87. Тотал більше 19,5. При перемозі Костюк. Так. Оце і будуть мої вже практично всі коментарі і варіанти прогнозів на друге коло 1/32 у жінок. Залишилось дочекатись ще матч Світоліної, і там, може, ще пару матчів, і буде все вже. І тоді я 1/16, вже як і обіцяв, буду давати блоками, де переможеця одного матчу виходить на переможецю другого. Ось такі у мене поки що плани, думки щодо Мадриду. Друзі, дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на MASTER CLASS. І пам'ятайте, що ваші чудові вподобайки і ваші змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую всім вам.
Скорішої нам перемоги над рашизмом. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі! Всім па-па!